Навчальна програма «Захист вітчизни» для учнів десятих-одинадцятих класів загальноосвітніх шкіл передбачає на меті отримання знань старшокласниками про основні задачі Збройних сил України та інших військових формувань, засвоєння основ захисту вітчизни, цивільного захисту, медико-санітарної підготовки. Вчителі стверджують, щоб надати учням правильні знання, потрібно оновлювати матеріальну базу та підвищувати свій рівень кваліфікації.
Досить дуже цей важливий, тому що матеріальна база шкіл у нас фактично відсутня. У дев'яностих роках всю зброю забрали. Ну, йде відновлення.
І хотілося, щоб, як кажуть, наша влада трошки приділяла більшу увагу такому предмету, як захист вітчизни. Ви бачите, в наш складний час.
Навчальні збори із вчителями військової дисципліни загальноосвітніх закладів відбуваються вперше в Україні. Ініціатором цього заходу є Житомирська облдержадміністрація.
Ми перші в Україні, перша область, яка проводить такі збори. Зрозуміло, що може якісь є недопрацювання, тому що це все в перший раз. Але на протязі, ну, на майбутнє ми будемо це все шліфувати, запропонувати всім областям, аби всі області долучились до цієї ініціативи. І все ж таки вважаємо, що це вкрай необхідно. Житомирська область має для цього абсолютно всі ресурси.
Вчителі загальноосвітніх шкіл під час навчальних зборів ознайомляться з тактичною зброєю, хімічним захистом, побутом та життям військовослужбовців, поспілкуються з учасниками АТО.
Заняття проводяться із інженерної підготовки, тактичної підготовки, зброї масового ураження, з вогневої підготовки. Значить, особовий склад нашого навчального закладу з перших днів проведення антитерористичної операції в Луганській і Донецькій області приймає участь, і військовослужбовці отримують там бойовий досвід, який тут же вноситься в навчальний процес.
Після завершення загальноукраїнського заходу під егідою Міністерства освіти і науки України учасники отримають свідоцтва про підвищення кваліфікації та зможуть навчати школярів за сучасними вимогами захисту вітчизни.